Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітання. Найголовніше на цю мить. Росія атакувала критичну інфраструктуру в Подільську на Одещині, і внаслідок удару в місті зникло електропостачання, а в деяких районах вода. Попередньо без постраждалих. Про це стало відомо Суспільному з власних джерел у правоохоронних органах. Два приміські поїзди через безпекову ситуацію в регіоні курсують з затримками, зокрема поїзди з Вапнярки та Подільська до Одеси. В Росії цієї ночі закривали два аеропорти, а над Москвою деякі аеропорти пишуть, а над Москвою збивали дрони. Мер Москви Собянін заявив про збиття над Москвою та областю щонайменше семи безпілотників. Дрони вночі атакували завод «Ставролен» у Ставропольському краї Росії. Він є великим виробником хімічної продукції, зокрема поліетилену, поліпропілену, бензолу та іншої нафтохімічної продукції. Також під атакою опинився нафтопереробний завод ен ес Ойл в Ульянівській області Росії. Рятувальники знайшли тіло ще одного загиблого під завалами будинку в Хмельницькому. Кількість жертв зросла до двох. Це чоловік та жінка. П'ять людей отримали травми, серед них дитина. За попередньою інформацією поліції, в будівлі вибухнув побутовий газ. У будинку обвалилася частина під'їзду, дев'ять квартир зруйновано і ще п'ятнадцять пошкоджено внаслідок вибуху в будинку. Комісія встановлюватиме придатність решти житла і можливість його відновлення. Обговорення плану завершення війни радниками України та Є С анонсував президент Володимир Зеленський. Зустріч відбудеться наприкінці цього тижня. двадцять четвертого жовтня в Лондоні учасники коаліції рішучих погодили план для України, який серед іншого передбачає зміцнення П П О і розблокування активів Росії для допомоги Україні. Колишньому міському голові Одеси Геннадію Труханову повідомили вже про підозру. Про це повідомляють українські ЗМІ, публікують фото. Очевидно, це сталося на паркінгу. Його та ще двох заступників підозрюють в службовій недбалості тридцятого вересня, коли Одесу накрила сильна повінь, вони нібито не вжили відповідних заходів. І внаслідок негоди загинули щонайменше десять людей. В оселях Труханова та його заступників, за даними ЗМІ, провели обшуки. Сьогодні можуть обрати запобіжний захід колишньому очільнику «Укренерго» Володимиру Кудрицькому. Його затримали на Львівщині. Кудрицькому готують повідомлення про підозру, повідомили в Державному бюро розслідування. За попередньою кваліфікацією йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах і відмивання коштів. У цій справі є ще один фігурант – бізнесмен Ігор Гринкевич. Йому вже оголосили про підозру. За версією слідства, Кудрицький і Гринкевич нібито ще вісімнадцятого року привласнили кошти державної компанії під час тендерів на реконструкцію енергооб'єктів.
Угорщина хоче створити в Є С антиукраїнський альянс. Про це повідомляє Політіко. У Будапешті хотіли б об'єднатися зі Словаччиною та Чехією, щоб протистояти Києву. За задумом, разом з Робертом Фіцо і Андреєм Бабішем угорський прем'єр Віктор Орбан збирається узгоджувати позиції по перед зустрічами лідерів Євросоюзу, включаючи проведення попередніх нарад перед самітом. У Політіко пишуть, що хоча до створення такого політичного союзу ще далеко, його утворення може значно перешкодити зусиллям Є С щодо фінансової військової підтримки України. В Будапешті називають це відновленням діяльності так званої групи «Вишеградська четвірка», та цього разу без Польщі. Шатдаун в Сполучених Штатах Америки в Сенаті тринадцятий раз провалився проєкт щодо фінансування роботи американського уряду. Сенатори-демократи проголосували проти ухваленого у Палаті представників законопроєкту. Перед голосуванням лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що республіканська партія має погодитися на продовження пільг на медичне страхування. А лідер республіканської більшості Джон Тун заявив, що вони погодяться говорити про це питання, коли демократи дадуть голоси на розблокування роботи уряду. Нагадаю, вимушена пауза у роботі федерального уряду триває вже двадцять вісім днів. Шатдаун США стався вперше за сім років. А в Україні стартував опалювальний сезон. Влада знайшла кошти на імпорт газу близько сімдесят відсотків від того, що було потрібно. Наразі вже понад п'ятдесят п'ять відсотків соціальних об'єктів підключили до тепла. У тринадцяти областях тепло частково подається і в житлові будинки. У решті регіонів поступово продовжать підключення з урахуванням погодних умов. У Києві тепло для лікарень і закладів освіти подають ще з третього жовтня. До квартир опалення подадуть пізніше, каже міський голова Віталій Кличко, і додав, що розгортання системи теплопостачання технологічно потребує до семи днів. Традиційно в Україні рішення щодо старту опалювального сезону ухвалюють органи місцевого самоврядування. Роблять це, коли протягом трьох діб середньодобова температура не перевищує вісім градусів. І сьогодні в Україні продовжать застосовувати графіки відключення світла. За повідомленням Укренерго, для побутових споживачів буде діяти від нуль п'ять до півтори черги з восьмої ранку до десятої вечора. Світло вимикатимуть у кількох регіонах, включно зі столицею, Київщиною, Черкащиною, Сумщиною і Дніпропетровщиною. Водночас для промисловості з сьомої ранку до двадцять другої діють графіки обмеження потужності, які не передбачають повних знеструмлень. А ми завжди, як то кажуть, в мережі, друзі, на різних платформах для вас працюємо і рухаємося далі. Ми ваша точка опори. Доброго ранку.
Друзі, ну і починаємо ранок разом, разом з Христиною Биковець. Сьогодні починаємо його, е, окрім інформаційного поля і з погоди, якою вона сьогодні буде.
Так. Угу.
Холодно, тепло. Христю, як тобі там на вулиці? Чого нам очікувати впродовж дня?
Мочікувати, зі слова мочити.
А, вітаю. Вітаю, колеги. Ну, а справді, Руслан, сьогодні на вулиці досить таки волого і від самого ранку накрапає дощик.
О, бачиш?
Він то сильніше, то він трошки слабкіше. Буквально ще, мені здається, хвилину тому, поки я чекала включення, його не було. Зараз ось стою, він вже потрошку-потрошку починає накрапати, і мені навіть здається, навіть трохи посилюватися. Але, знаєте, це квіточки порівняно, в порівнянні з погодою в Карпатах, тому що вчора просто відео, зараз ви теж його побачите на своїх екранах, і світлини з Карпат, з, гірко, з гірко, гірськолижного курорту, вони просто розлетілися мережею. Там, до речі, в Драгобраті, це найвищий гірськолижний курорт Карпат, випало тридцять сантиметрів снігу. Ну, в принципі, якщо зважати на таку погоду, то мені здається, можливо, вже можна і лижний сезон починати. Але це стосується лише Карпат, і вчора, сьогодні картинка буде трошки іншою, тому детальніше про погоду по регіонах, де сьогодні буде найтепліше, де буде найпрохолодніше, вам зараз все розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. Власне, на сході сьогодні вдень синоптики обіцяють короткочасні дощі абсолютно по всьому регіону протягом всього дня. Температурний максимум сягне по обіді плюс тринадцять градусів, зранку та вночі температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи градусів. На півдні ж сьогодні синоптики навпаки дощу ніде не прогнозують, буде хмарно з проясненнями упродовж всього дня. Температура по обіді коливатиметься в середньому від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Зранку та вночі фіксуватимемо від чотирьох до семи тепла. А от на заході країни сьогодні дощитиме тільки в Ужгороді. Щоправда, там буде, власне, і найтепліше. Синоптики обіцяють до плюс п'ятнадцяти градусів в день. Нарешті території все плюс-мінус температура коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла. Зранку та вночі фіксуватимемо плюс чотири, плюс шість. А от а, на півночі сьогодні а, синоптики дощі короткочасні прогнозують абсолютно усюди. Вдень фіксуватимемо до плюс дванадцяти градусів тепла. Зранку та вночі температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести. В центрі країни сьогодні дощитиме в Черкасах, Полтаві та Дніпрі. Нарешті території сьогодні вдень без опадів. Температурний максимум сягне плюс дванадцяти градусів.
В столиці сьогодні теж плюс п'ятнадцять і дощитиме протягом усього дня. Як ви бачите, що погода змінюється досить таки швидко. Буквально п'ять хвилин тому дощу не було, зараз вже накрапає і дощ стає все сильнішим та сильнішим. Наостанок швиденько вам розповім температурні рекорди. У столиці найтепліше двадцять дев'яте жовтня за всю історію погодних спостережень було у дві тисячі тринадцятому році. Тоді зафіксували плюс двадцять два градуси. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот двадцятий, тоді було мінус десять. І народний, народний прогноз погоди сьогодні говорить про те, що якщо сьогодні хмари проливуть низько, то очікується похолодання і негода. Якщо ж на березі річки ще є листя, то, власне, треба чекати ще декілька теплих днів. Колеги.
А що там про голубів? Ти казала, воркують, воркують, то до чого? <laughs>
А в голуби, якщо, до речі, голосно воркують, то погода буде теплою. Не знаю, коли, Руслан, ти це почув, але ось бачиш, нічого від тебе не сховаю.
Я ж дивився в прикмети цього дня, у нас майже одні однакові джерела. Думаю, де голуби, де голуби?
А де голуби?
А ось вони. Коротше, якщо воркують...
Ну, вийдеш сьогодні, знайдеш і будеш чекати, поки не будуть воркувати.
<laughs>
Потім напишеш, тепло буде чи ні.
Ну, тож, добре.
Дякую тобі, Христю, дякуємо.
Спасибі тобі.